Всі ті люди, які люблять ка ве ен. Хто любить ка ве ен взагалі-то? О. То я впевнений, що сьогодні буде смішно. А після того, як е, Віктор Федорович став президентом України, Копичинецька виправна колонія перейменовується в Копичинецький національний університет.
Костер.
Ну і тим часом я е, е, хочу сказати, що на інавгурації Віктора Федоровича була присутня сама Монсеррат Кабальє. Знаєте, хто такий? Хто така? Такого ісполнення золотих купола ще ніхто не чув. Дорогі друзі, нам не потрібно зеків, нам не потрібно зеків при владі. Ми, ми є влада. Запам'ятайте це, тому що від нас залежить, залежить майбутнє Тернополя, майбутнє України і майбутнє банду! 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 Я українець і я європеєць! Я українець і я європеєць! Ви знаєте, люди, я е, справді е, сьогодні разом з вами не прийшов сюди е, попіаритися і не прийшов сюди просто е, тому, що мені подзвонили. Коли мені е, подзвонив депутат міської ради, я справді сказав, я навіть не думаючи, сказав, так, я буду тут, я буду з вами, я буду зі всіма студентами, які хочуть і прагнуть бути у Європі. Люди, все залежить від нас. У нас сьогодні е, є. Андрій казав, що це не великий, е, як кажуть, Євромайдан. З цього все і починалося, з цього і починалася і помаранчева революція. Да, не, не то, що хотіли, ми маємо, але ми сьогодні вийшли свідомо сюди на Євромайдан для того, щоб доказати всім, як кажуть, можновладцям, що ми є сила, ми є єдина. Ми не тільки в Тернополі, не тільки у Львові, а вся Україна повстала заради того, щоб бути разом у євроінтеграції.